Що подивитися вечором? Уверена, у вас таке постоянно. Ви не знаєте, що подивитися. А якщо ви дивитесь з кимось, ви не можете знайти, що подивитися, тому що у всіх різні смаки. А тим більше, що зараз осінь, і так хочеться в одіялка, кавусю і переглянути якийсь фільмець. Но сьогодні ми будемо обговорювати серіали, і дуже класні серіали. Всім привіт, мене звати Валя, і давайте починати. Серіал «Дорогуша» свіженький, нещодавно вийшов, але вже в моєму сердечку. Підійде всім, у кого є проблеми з самооцінкою. Там дуже класно показується вивільнення головної героїні, вона дуже невпевнена в собі була, вивільнення агресії і складання її як особистості. Її булили в школі, вона виривала волосся, і ця привичка в неї ще й по досі, і вона не може реалізуватися ні в одній зі сфер. Починається серіал з того, що вона сидить в автобусі і каже: кого б я хотіла вбити. В неї, в принципі, починає підніматися самооцінка після першого вбивства. Вона розуміє, що вона не така уж і слабачка. Там ще дуже класно показується, як на роботі вона, наприклад, сидить, і бос постійно кожен день приходить і на голову скидає свій піджак. І вона це терпить, але до пори до времени. Вийшов тільки перший сезон, і там кінцівка не закінчена, можливо, буде другий сезон, я на це надіюся. Дуже класний серіал. Звичайно, «Відчайдушні домогосподарки», сюжет про чотирьох подруг, які живуть у вигаданому містечку Містерія Лейн, і вони стикаються з багатьма проблемами. Їхня подруга кінчає своє життя самогубством. Ось, і з цього, в принципі, починається зав'язка, починають знаходити, хто це зробив, як, і в кожному сезоні там случається якась подія, наприклад, когось вбивають, або ще когось збиває машина. От, і це цілий сезон розгадується, дуже цікаво. На початку серіалу кожна з головних героїнь має якусь стереотипну поведінку, але чим далі закручується сюжет, тим вони відходять від цих стереотипів, вони починають відкриватися і показуватися в новій поведінці. Наприклад, возьмемо Брі. Мені Брі нормально восприймалось, поки я не вспомнила, що є Брі сир. Да. Я тепер цього не можу забути. На початку вона така дуже ідеалізована, гарна господиня, все ідеально, вона пряче свої емоції від чоловіка. Ось, і під кінець серіалу це повністю змінюється, і ви це маєте подивитися. Американський серіал «Секс та місто» дуже схожий на «Відчайдушних домогосподарок». Якщо подивитись ці два серіали, то реально побачите велике сходство між героїнями, але велика різниця в тому, що в «Відчайдушних домогосподарок» в кожної героїні вже, по суті, є сім'я, а от в «Секс та місто» вони намагаються знайти своє кохання, і вони там ходять на свіданки. Коротше, дуже багато цих жіночих проблем показується, і ви по-любому будете знаходити в ситуаціях себе і в героїнях себе, і більше якось розуміти їх поведінку і свою поведінку. Бріджертони. Ну, про цей серіал ви по-любому чули, но як я можу його не упомянуть? Розповідається про сім'ю Бріджертонів, які живуть в 80-х. Там вся оця естетика 80-х, оці всі плаття, корсети.
Ну класно, класно все передано, таке изысканно, <laughs> аж хочеться туди попасти, але потім вспоминаєш історичні факти, що тоді происходило, і явно не хочеш туди повертатися. В кожному сезоні якась з сестер або братів знаходять своє кохання і показується, як вони до цього йдуть, як вони з якими труднощами стикаються. Можна дивитися цей серіал навіть через одну атмосферу, бо вона дуже крута. Щоденники вампіра. Я передивлялася цей серіал 5 разів, мабуть. Це фантастика, розповідається про головну героїню, яка потеряла родителей, вона залишилася з братом, з молодшим братом. Вона кожен день в свій личный дневник записує, що вона думає, відчуває, вона в такій депресії, поки в один день в її школі не з'являється один такий мутний парень, який потім оказується вампіром. Угу. І в нього є ще брат, повна противоположность йому. Цього зовут Стефан, того зовут Деймон. І, звісно, там образується любовний треугольник, і на це все дуже інтересно дивитися. Дуже класний актерський состав. А її найкраща подруга в итоге оказується відьмою. Там 6 сезонів. Серіал 11.22.63. Я його дивилась останнім, і я просто плакала капець як.
Я додивилася серіал 11.22.63, капець. Я в настроении просто.
Є така книга Стівена Кінга, мені друг посоветував подивитися серіал, і я думаю, ну клас, останній раз, коли я дивилася фільм Стівена Кінга, це була «Зелена миля», і я потім так плакала, навіть не так, як від Хатіко. Про що серіал? Вчитель Лісабонської школи задає своїм ученикам дорослої групи написати твір на тему «День, який змінив моє життя». І прибиральник Гаррі пише про день, коли він був маленький, і його батько напився, вбив його матір, двох сестер, брата, і його покалічив, він на все життя залишився інвалідом. Це була перша ситуація, коли я була в розстроєнні, і починається цікавеньке, коли ось цей вчитель заходить в двері, він оказується в минулому, в 1958 році. І навіщо йому взагалі було повертатися в минуле, щоб убити Кеннеді і змінити історію? Дуже-дуже цікаво, все розказується. Спочатку може не заінтересувати, але трошки-трошки треба почекати. Дуже інтересно, дивіться. Це всі серіали, якими я хотіла поділитися. Якщо у вас є свої класні серіали, пишіть їх в коментарях. Всім гарної днини, па-па!